В Ужгородському замку стартував весняний пленер митців Закарпатської організації Національної спілки художників України. Майстри пензля обрали для себе різні локації та відтворювали на полотні вигляд пам'ятки архітектури та краєвидів довкола. Триватиме пленер близько місяця. За цей час до нього долучаться понад двадцять художників. Одразу ж на вході в замок розпочав писати свою картину Василь Вовчок.
Це як такий нам камертон, такий, що треба, щоб камертон зазвучав. Ми придивилися, побачили кольори, і художник включається в роботу, бачить, і з кожним днем все більш живописні сюжети знаходить, і гарні роботи виходять. І багато з наших художників просто просилися, що давайте вже організуємо, щоб в замку в середині є такі місця, котрі не, не малював ніхто. Ну і зараз якраз там поховалися по закуткам, малюють, роблять такий сюжет.
А ось тут, у дворику, не менш цікаву локацію обрав для себе відомий закарпатський художник Петро Свалявчик. Митець зазначає, такі пленери дають можливість поспілкуватись з колегами та відпочити, споглядаючи природу.
З цього боку видно гарну сакуру. І трошечки е, моста Ужгородського замку. Романтичний такий от затишний е, куточок, мені тут сподобався саме більше. Я переважно люблю, люблю писати портрети. Це портрети, це моє, і мені цікаве людське обличчя. От, е, і натюрморти. Ну і, звичайно, е, не так часто, але коли є можливість, виходжу малювати в пленері.
На бастіоні замку відтворюють навколишній пейзаж одразу двоє художників. Тут панує своя атмосфера. Все навколо квітне, гудуть бджоли, а запах скошеної трави нагадує дитинство. Митці кажуть, за можливості працювали б тут і цілий день.
Така атмосфера, що і цілий день би тут провів, <laughs> якби була можливість в даному місті. Дуже гарно. Ранок, сонце і це от цвітіння цих гарних таких черешень, деревцят на фоні такого величного старого замку. Це дуже важливо, що художники зробили цей пленер, щоб привернути увагу до цієї краси нашої, нашого краю. Це старе, старинне місце, яке завжди надихає митців і не тільки митців.
Коли я обійшла всю територію і побачила, де працювали мої колеги, я знала вже місце, де я стану і над чим я буду працювати, над яким сюжетом. Ну, е, тепер я працюю годину. Е, за цей час я стільки встигла зробити. Чесно, я би тут знаходила себе е, скільки завгодно, дуже гарна атмосфера, дуже, ну, надихає, і ці мури, вони вже несуть в собі енергетику е, Ти просто стоїш і робота робиться сама собою.
Близько п'ятдесяти робіт, намальованих під час пленеру, представлять на виставці, присвяченій Міжнародному дню музею.
На вісімнадцяте травня ми оцю виставку відкриємо. У нас буде програма до Міжнародного дня музею і на п'ятнадцяту тридцять буде відкриття. На третьому поверсі в галерейному залі в нас там великий зал, де будуть ці картини представлені, і потім місяць вони будуть для огляду відвідувачів представлені.
За словами Ольги Шумовської, наразі ведуть перемовини, щоб частину робіт поціновувачі мистецтва могли й придбати. А всі виручені кошти планують спрямувати на підтримку Збройних сил України.